Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу, тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром простота, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Вчителі сьогодні гарні, і зусилля ці немарні, адже в них сьогодні свято, учні будуть їх вітати, підготуються на славу і запросять на виставу, будуть квіти дарувати, від душі поздравляти, а ще дякувати щиро і бажати щастя, миру, сил, терпіння та наснаги, розуміння та поваги.
Дід, гайда додому. До мене класна дама прийде. Крути чай, каву, прикид. Зрозумів?
Зрозумів. Жінко, доню, малий оце прибігав і сказав, що з дамою прийде, так що давай, то прийом, прикид.
Тато, годі, яка дама, який прикид?
Давай швидше, а то син з дамою прийде.
Мамо, готуйте на швидше валер'янки. Зараз малий прийде, буду з дамою знайомити. Треба все встигнути підготувати.
Дивіться, це наш дім, веранда, двір. Ідемо до кухні. О, мамо, бабо, діду, знайомтесь, це Олександра Вікторівна.
Доброго дня.
Це так. Та їй ж, мабуть, усі 40. Ну і діла.
Вік це не перешкода. Он, бачиш, закохана жінка як молодша. А якщо в них духовна близькість, а якщо щось більше, а ми з'ясуємо.
Ну що ж це ви? Проходьте, сідайте. І давно це у вас з Сашком?
Та вже, слава Богу, 2 роки повне порозуміння з першого погляду.
Окрутила безсовісно з першого разу. І часто ви зустрічаєтесь?
Три рази, здається. Так, Сашо?
А після обіду?
А й справді, 5 разів на тиждень.
Ну і як він вам? Може, все ж якісь незручності? Він у нас ще такий молоденький.
Ну що ви, він у мене дуже здібний. Схоплює все з першого слова. Він мій улюблений хлопчик.
Як? У вас ще й інші хлопчики є?
Адже ж, Володька, Олежик і Віталік – це всі Сашкові однолітки. Ви знаєте, це як наркотик спілкуватися з такою чистою юною душею. Я віддаюся їм уся.
Так я і знала, жінки віку духовного спілкування не буде. А ми з'ясуємо, які наслідки від їхнього спілкування. Зараз ми вас кавою пригостимо, а може, ви ще чогось бажаєте?
Мені б чогось солоденького.
Ну що ж, ви тут посидьте з дідусем погомоніть, а ми зараз прийдемо. Ну що ж, бачите, солоденького їй захотілося. Я ще й такого солодкого випишу. Знаєте що? Ну це вже занадто.
Привіт!
От і я.
Ой, хто це у нас? Олександра Вікторівна, як я Вас давно не бачила.
Ти її знаєш? Звідки? Давно?
Та це ж моя колишня класна керівничка, класна дама, яку її називали. А тепер Сашкова вже 2 роки.
Вчителька?
Ось що буває, коли батьки не ходять до школи і не знають вчителів своїх дітей.